З кружочками до останніх прикладів.
До законів Де Моргана, я так розумію, є питання.
Ну, Так, так, до них.
Закони Де Моргана. Вони, в принципі, ідентичні, тому давайте ми просто розглянемо більш детально один з них. Значить, перетин множин, якщо ми беремо доповнення, то це буде об'єднання двох доповнень. Давайте розглянемо для початку, якщо у нас є дві множини, ми окремо намалюємо ліву частину рівності і окремо намалюємо праву частину рівності. І подивимось, що у нас виходить. Значить, нехай у нас є дві множини, множина А і Б. І так, я можу розглянути перетин двох множин А і Б. Це буде ось ця спільна частина для двох множин А і Б. Тоді доповненням цього перетину буде все решта. Я його червоним заштрихую. Тобто ліву частину рівності буде представляти вся штрихована область, крім заштрихованої синім. Згодні?
Так.
Так, давайте тепер подивимось, що у нас виходить в правій частині. От у нас є множина А, множина Б. Значить, нам потрібно знайти доповнення до множини А. Це буде все, що лежить за межами множини А. Або, тобто, оскільки у нас об'єднання, або все, що лежить за межами множини Б. Значить, за межами множини Б у нас буде лежати... Ні, давайте я краще залишу синім, тому що у нас і той, і той варіант влаштовує. Значить, все, що лежить за межами множини Б, заштриховуємо.
І що в нас виходить? У нас незаштрихованим є лише оцей перетин. Тобто доповнення до перетину – це є те саме, що об'єднання двох доповнень. Ну, якщо виходити з такої конфігурації множин для діаграми Ейлера-Вена, то схоже, що виконується. Але знову ж таки, якщо ми бажаємо показати рівність, то нам потрібно показати, що виконується включення підмножин в одну і в іншу сторону. Яким чином? Знову ж таки, ми розглянемо, що для будь-якого х, що належить перетину і доповненню перетину двох множин, що це означає? Це означає фактично, що х не належить перетину цих двох множин. Значить, оскільки це заперечення належності перетину, то ми можемо зробити висновок про що? Що х не належить або множині А, або х не належить множині Б. Ну, він може не належати і обом одночасно, фактично. Але або А, або Б він не належить, оскільки він не лежить в перетині. А з цього що випливає? Що якщо х не належить множині А, то х належить доповненню цієї множини, або х належить <clears throat> доповненню множини Б. Звідси що ми можемо сказати? Якщо х належить або одній множині, або іншій, так, то він належить їх об'єднанню. Тобто, фактично, ми отримали доведення того, що будь-який елемент, що лежить в доповненні, ой, вибачте, перетину множин А і Б, він лежить також в об'єднанні доповнень. Аналогічними міркуваннями ми можемо довести в іншу сторону. Таким чином і доводиться рівність для цього закону де Моргана. Я звертаю вашу увагу, що ті два приклади на попередній лекції і зараз, які ми розглядаємо, вони стосуються рівносильних перетворень. Тут ніде ми нічим не жертвували. <coughs> Давайте я вам для прикладу наведу ще одне правило. Це закони поглинання. В цьому випадку не буде рівносильних перетворень, просто для того, щоб ви відчули різницю. Значить, закон поглинання.
Ну, по-перше, якщо я розгляну закон поглинання перший, що А перетин з об'єднанням множин А та Б, і застосую до нього закон дистрибутивності, тобто розкрию дужки, що я отримаю? Перетин множини А з множиною А, застосовуючи закон ідемпотентності, я отримаю для першої дужки лише А. Отримаю А об'єднання з... Так, що, хвилиночку. О, тут у нас має бути перетин. Перетин. Я отримаю А об'єднання з перетином множин А та Б. А це фактично є другий закон поглинання. І ми стверджуємо, що це дорівнює А. Давайте ми з вами подивимось для початку на діаграмі Ейлера-Вена, чи схоже, що воно виконується. У нас є множина А, є множина Б. І нам потрібно знайти перетин множини А з об'єднанням множин А та Б. Я спочатку знаходжу об'єднання цих двох множин, потім я беру перетин з множиною А. Що я отримаю? Я отримую ту область, де в мене стоїть подвійне штрихування. Тобто результатом перетину А і А об'єднати з Б буде не що інше, як множина А. Що стосується другого закону поглинання, що буде там? Значить, є множина А, множина Б. У нас є перетин цих двох множин, ось він тут знаходиться. І мені потрібно цей перетин об'єднати з усією множиною А. Що я отримаю? Об'єднання А з перетином множин А та Б знову ж таки буде множиною А. Значить, е, якщо я хочу довести один з цих законів, то я можу розглянути будь-який елемент х, який належить лівій частині цієї рівності, що він належить множині А, об'єднати з перетином множин А та Б. Фактично, що це означає? Це означає, що х належить множині А або Х належить перетину множини А і множини Б. Звідси що випливає? Звідси випливає, що х належить А, я можу в більш зручному вигляді переписати, або означає об'єднання відповідей. Перетин – це є одночасно, тобто і, що для другої дужки х належить і множині А, і множині Б одночасно. Але якщо х належить перетину цих двох множин, то він точно належить і множині А. Тобто я можу зробити висновок в одну сторону, тобто звузити розуміння, що х належить множині А. З першого твердження це безпосередньо випливає, з перетину, оскільки х належить і множині А, і множині Б, то значить х належить А. Отут у нас відбулось звуження твердження, так? А, в одну сторону. В одну сторону означає, що а, з лівого твердження безпосередньо випливає праве, але назад воно вже виконуватись не буде в загальному випадку. Тобто в цю сторону дійсно це виконується. І ми з вами показали, що об'єднання множини А з перетином множини А та Б дійсно є підмножиною множини А. Але потрібно показати ще в іншу сторону. В іншу сторону потребує більш складних перетворень. Нехай х належить множині А. Що з цього випливає? З цього випливає, що х може належати множині А і х належить а, певній універсальній множині у нас, так? Тоді, оскільки х належить деякій універсальній множині, то він може належати або не належати а, в цій універсальній множині множині b, так? Тобто х належить А, х належить множині b, або х не належить множині b. З цього що ми можемо сказати? Що х належить множині А, х не належить множині b, або х належить множині А, х належить множині b. Ось об'єднання таких варіантів. А звідси ми можемо сказати, так само в одну сторону у нас іде звуження, що наше х початкове належало множині А, При цьому можливий один з двох варіантів, що х одночасно належало і множині А, і множині Б. І в такому випадку ми отримали включення в іншу сторону. Проте е, міркування тут були вже нерівносильними. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь е, запитання? Значить, я вас одразу хочу попередити, що складних доведень ви виконувати не будете, ви, скоріше за все, будете використовувати вже готові закони. Тому е, ось більше схоже ось до цього рядка, тобто застосовувати для множинних перетворень і знаходити елементи множин. Є якісь запитання? Ще. Угу. Відсутні. Мене чутно взагалі?
Так, вас чути.
Так.
Ага, да, просто ви мовчите, якщо немає запитань, теж кажіть.
Вас чути.
Так.